Святий посіти немощі наші, Твого ради. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу. Нас, Господи, помилуй нас, бо ніякого світла не знаючи, ми Твою, Владиці віки приносимо, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Господи, помилуй нас, бо на Тебе ми уповали, не прогнівайся дуже на нас, ані не пам'ятай беззаконь наших. Але зглянься нині, як милосердний, вирятуй нас від ворогів наших, бо Ти Бог наш, а ми люди Твої, всі діла рук Твоїх, ім'я Твоє призиваємо, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Милосердя двері відкрий нам, благословена Богородице, щоб, надіючись на Тебе, ми не погибнули, але щоб ізбавились тобою від бід, Ти бо єси спасення роду християнського. Пречистому образові Твоєму поклоняємося, благий, просячи відпущення гріхів наших, Христе Боже, вільно зволив вийти тілом на хрест, щоб вибавити тих, що їх ти створив від неволі ворожої. Тому вдячно співаємо Тобі, ти радістю наповнив все спаси нас, що прийшовши спаси світ. Будучи джерелом милосердя, зроби нас гідними ласки, Богородице, зглянься на людей, що згрішили, покажи, як завжди, силу Твою, уповаючи на Тебе, радуйся, кличемо до Тебе, як колись Гавриїл, безплотних.
Господи, простягни руку Твою над чистою, витягни людини мене з щоб я не осудив став перед страшним престолом Твоїм і виконав безкровний шлях небо Твої силами.
Іспола еті деспота. Мирому Господеві помолімся. Господи, нехай радіє душа Твоя, Господи, бо Він одягнув тебе в ризу спасіння одежею веселості, одів тебе, немов на жениха, поклав на тебе вінок, як невісту, приоздобив тебе красотою милостивий Бог наш, якому слава, нині і повсякчас, і на віки вічні. Господеві помолімся. Благословений Бог, що зливає благодать свою на архієреїв свої, як миро на голові, що спливає на бороду, бороду Аарона, що спливає на краї одежі його, завжди нині, повсякчас і на віки вічні. Господеві помолімся. Благословений Бог, що перепоясує тебе силою і вчиняє бездоганну дорогу твою, що скріпляє ноги твої, немов оленя, і на висотах ставить тебе, завжди нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Господи, помолімся. Господи, помилуй. Десниця Твоя, Господи, прославилася силою, права рука Твоя, Господа, знищила ворогів. І величністю своєї слави Ти погубив супротивників завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Руки Господні створили тебе і укріпили тебе, нехай врозумить тебе, і ти заповідей його навчишся завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Припояши меч твій до бедра твого, сильний красотою твоєю і добротою твоєю. Натягни лук і наступай, і пануй задля істини, лагідності і справедливості, а десниця твоя проведе тебе до перемоги. Завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Архієреї Твої, Господи, зодягнуться в правду, і преподобні Твої вельми радітимуть. Завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Це є образ Сина Божого, що залишив 99 овець на горах і пішов відшукати одну, що загубилася. І, знайшовши її, взявши на свої ремена, приніс її до Отця за своїм бажанням. Завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Серце чисте нехай створить у тобі Бог, і духа правого нехай обновить внутрі твоєму. Завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Славою і честю ти увінчав його, Боже, а на його голову ти поклав вінець дорогоцінного каменю. Славу і величність ти покладеш на нього, бо ти благословитимеш його довготою днів. Завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Йдемо в святилище.
Благослови, Владико.
Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Святий, Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Настав день світлого торжества, радіє з піснями і співами духовними місто Паріся вселена. Сьогодні урочисте перенесення чесних і багато цілющих мощей святителя і чудотворця Миколая, як сонце освітило світло зоряними променями і розганяло темряву спокус і бід, що взивають. Спасай нас, як заступник наш великий Миколаю. Слава Отцю і Сину
І Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Як звізда зійшла від сходу до заходу, так мощі твої, святителю Миколаю, а море освятилося твоїм приходом, через тебе приймає місто Барі благодать. Бо задля нас ти явився, як чудотворець найкращий і милостивий.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Боже, Спасителю наш, що все твориш і направляєш для спасіння людського роду, прийми молитву недостойних рабів Твоїх і вчини нас у цей час гідними, щоб неосудно довершити освячення храму цього, збудованого на славу святого Отця Миколая, Чудотворця, і здійснити в ньому спорудження престолу. Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Вознесу Тебе, Боже мій, Царю мій, благословлю ім'я Твоє повіки, повік вічні, щодня буду благословити Твоє і хвалити ім'я Твоє повіки, повік вічні. Великий Господь і хвали вельми гідний, і його величі немає кінця. З роду в рід будуть славити діла Твої, возвіщати могутність Твою, розповідатимуть про велику славу святости Твоєї, про чудеса Твої говоритимуть, про силу страшних вчинків Твоїх розкажуть і про велич Твою оповідатимуть, пам'ять про щедрість доброти Твоєї передаватимуть і справедливістю Твоєю радітимуть. Щедрий, милостивий Господь, довготерпеливий, милістю великий, Господь добрий для всіх і щедроти Його на всіх ділах Його.
Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас, і на віки віків.
Ще і ще, преклонивши коліна, Господеві помолімся.
Господи,
Безначальний і присносущний Боже, Ти, що все з нічого в буття привів, що живеш у неприступному світлі і престолом маєш небо, а землю під ніжком, що Мойсеєві дав заповіді і скрижалі, а Веселеїла духом премудрості сповнив і вчинив їх здатними спорудити намет завіту, в якому відправлювано служби оправдання, що були образами і прообразами істини, що Соломонові дарував ширину і свободу серця, і через нього древній храм збудував. Ти, що святим і всехвальним апостолам благодать істини на духовну службу обновив, і ними Ти, Господи сил, по всій землі святі Твої храми і престоли, на приношення Тобі чесних і безкровних жертв насадив. Ти й нині благоволив збудувати цей храм на честь святого Миколая Чудотворця, на славу Твою і Всесвятого Твого Духа. Ти сам безсмертний і всещедрий Царю, пом'яни щедроти Твої і милості Твої, що від віку існують, щоб Ти не відвернувся від нас, опоганених безліччю гріхів, ані не розорив свого заповіту із-за нашої нечистоти, але й нині, незважаючи на прогріхи наші, скріпи нас і зроби нас здібними благодаттю і приходом Твого животворного Святого Духа без осудження звершити цей новий храм і виконати в ньому освячення престолу, щоб і на ньому ми прославляли Тебе псалмами і піснями, і таїнственними службами, і постійно величали Твоє милосердя. Так, Владико, Господи Боже наш, надія всіх кінців землі, вислухай нас грішних, що молимось Тобі, і зішли Твого Пресвятого поклоняємого і Всесильного Духа, і освяти цей храм і престол, наповни його споконвічним світлом, вибери його в оселю свою, створи його місцем перебування слави Твоєї, прикраси його Твоїми божественними і небесними дарами, установи його пристанню переслідуваних, лікарнею страждань, захистом немічних, прогнанням бісів, щоб Твої очі день і ніч споглядали на нього, а Твої вуха, що були чуткі на молитву тих, що будуть приходити до нього зі страхом Твоїм і побожністю, і призиватимуть всечесне і поклоняєме Твоє ім'я. Щоб Ти, коли вони щось попросять у Тебе, і Ти почуєш їх на небесних висотах, учинив їм ласку і був милостивий для них.
Збережи престол цей непорушним аж до кінця віку і покажи його дійсно святим силою, діянням Святого Твого Духа, і прослав його більше від кивоту завіту, щоб і на ньому звершувані священодійства Твій святий пренебесний і духовний жертовник доходили і нам благодать Твого пречистого благословення приносили, бо ми покладаємось не на служіння рук наших, але на невимовну Твою доброту.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
За мир з висоти спасіння душ наших, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За мир усього світу, добрий стан святих, Боже, церков і з'єднання всіх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архиерея Франциска, Папу Римського, і за блаженнішого патріарха нашого Святослава, і за високопреосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Ігоря, і за боголюбивого єпископа нашого Кир Володимира, чесне пресвітерство у Христі, дияконство, за весь причити людей, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб освятитися храмові цьому і престолу, щоб в ньому приходом і силою Святого Духа, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За село це і за кожне село, місто, країну, і за тих, що вірою живуть у них, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитись нам від усякої скорби, гніву й нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичцю нашу Богородицю і присну Діву Марію, і святого Миколая з усіма святими пом'янувши, самі себе один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Бо Ти, святий єси Боже наш, що на потерпілих за Тебе чесних мучениках спочиваєш і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Боже наш, Ти, що своїм спасительним явлінням освятив воду Йордану, сам і нині зійшли благодать Святого Твого Духа і благослови ці води і вино на освячення і звершення цього Твого престолу, бо Ти благословенний єси на віки вічні.
Амінь.
Які ж то любі оселі Твої, Господи, сил бажає, прагне душа моя дворів Господніх, серце моє і тіло моє возрадувалися в Бозі живому. Навіть птиця знаходить собі хатину і горлиця гніздо собі, де кладе пташенята свої. А я жертовники Твої, Господи, сил, Царю мій, Боже мій, щасливі ті, що живуть у домі Твоєму навіки вічні, восхвалять Тебе. Щасливий чоловік, що свою охорону в Тобі має, і Твої дороги в серці своєму поклав, в долину сліз, призначене йому місце, де благословення дасть йому законодавець. Вони зростатимуть на силах, і їм явиться Бог богів у Сіоні. Господи Боже сил, почуй молитву мою, вислухай мене, Боже Якова, оборонцю наш Боже, споглянь і подивися на лице помазаника Твого, бо кращий один день у дворах Твоїх, ніж тисяча де-інде. Волію стояти при порозі в дому Бога мого, ніж в наметах грішників. Бо ласку істину любить Господь, Бог благодаті славу дасть. Господь не відмовить блага тим, що ходять бездоганно. Господи Боже сил, щасливий чоловік, що уповає на Тебе.
Слава Богові нашому навіки вічні. Окропи мене ісопом і очищуся, обмий мене і стану біліше від снігу.
Дай мені почути радість і веселість, зрадіють кості сокрушені, відверни лице Твоє від гріхів моїх, всі беззаконня мої очисти. Серце чисте створив мені, Боже, і духа правого обнови внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і духа Твого святого не відійми від мене. Поверни мені радість спасіння Твого, і духом владичним утверди мене. Кажу беззаконним дороги Твої, нечестиві до Тебе навернуться. І збав мене від вини крови, Боже, Боже, спасіння моє, язик мій радісно прославить справедливість Твою. Господи, губи мої відкриті, уста мої сповістять хвалу Твою. Бо якби Ти жертви захотів, дав би я та всепалення не миле Тобі. Жертва Богові, дух сокрушений, серцем сокрушеним і смиренним Бог не погордить. Ущаслив, Господи, благоволінням Твоїм Сіон, і нехай відбудуються стіни Єрусалимські, тоді вподобаєш собі жертву правди приношення і всепалення, тоді покладуть на вівтар твій тельці.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Пом'яни, Господи, Давида і всю його покірність, бо він клявся Господеві, обіцяв Богові Якова: не війду я до намету дому мого, ані не піду на ложе моє відпочити, не дам очам моїм заснути, ані повікам моїм задрімати, ані спокою скроням моїм, доки не знайду місця для Господа, оселі для Бога Якова.
На сухо добре витирай.
Ось чули ми про це в Єфраті, знайшли це в полях лісистих.
Увійдімо в житло Його, поклонімся на місці, де стояли стопи Його. Встань, Господи, на свій відпочинок, Ти, кивот святині Твоєї. Священики Твої зодягнуться в праведність, і преподобні Твої возрадуються. Задля Давида, слуги Твого, не відверни обличчя від помазаника Твого. Поклявся Господь Давидові правдою і не відступить від неї. З плоду утроби Твоєї посаджу на престолі Твоєму, коли сини Твої збережуть заповіт мій і веління мої, що їх я навчу, то їхні сини сидітимуть на престолі Твоєму повіки. Бо Господь вибрав собі Сіон, Він захотів собі його на оселю. Це місце відпочинку мого повіки вічні. Тут я оселюся, бо я вподобав собі його. Здобич його благословенням благословитиму, а бідний його насичу хлібом. Священиків його я задягну спасінням, а преподобні його на радощах радітиму.
Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Будьмо уважні.
Алілуя, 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 алілуя.
Як то добре, як то гарно, коли брати живуть разом, немов миро на голові, що спливає на бороду, бороду Арона на краї одежі його, немов роса хермонська, що спливає на гори Сіонські, бо там заповів Господь благословення і життя повіки. Як то добре, як то гарно, коли брати живуть разом, та немов миро на голові, що спливає на бороду, бороду Арона на краї одежі його, немов роса хермонська, що спадає на гори Сіонські, бо там заповів Господь благословення і життя повіки.
Слава Тобі, Тройце свята, Боже наш, навіки вічні.
Амінь.
В мирі вийдім.
Церква Твоя, Христе Боже, по всьому світі, немов багряницею і віссоном прикрасилася кров'ю Твоїх мучеників, і через них кличе до Тебе. Пошли народові Твоєму свої благодаті, даруй світові мир і душам нашим велику милість. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Тобі, Господи, Творцеві природи, вселенна.